Пластиці по металу. Я думаю, що це також дуже цікаво і багато хто з вас знає його як майстра в цьому напрямку. Тому ми також його вітаємо і з цим. Вчора він мені, вчора показав, вперше він зробив скульптуру. Тобто, ну, вперше, я не знаю, чи ви бачили, коли ми працювали. <laughs> Ніхто не бачив, я перший. Я дуже радий, що я побачив його першу роботу в скульптурі. Ну, я вже хотів би її побачити колись і вживу. Я думаю, що ми колись ще побачимо. Ну, а зараз дозвольте мені запросити до привітання, якщо дозволить, Юрій Олексійович Самойленко. Будь ласка, Юрій Олексійович, ми дуже всі вас просимо, ви у нас без вас ніяк. Ваша присутність і без ваших привітань ми дуже дякую.
Дійсно, музика, як сказав великий наш геній Микола Гоголь, він сказав за музику так, що якщо зникне музика із планети, то що буде з нею? І на перше місце він в трактаті про мистецтво, він на перше місце поставив музику, на друге живопис, а на третю скульптуру. Я думаю, що дійсно інструмент, який дає такий звук, а якщо вже говорити про музику, про спів, коли не треба ніякого матеріалу, ніяких підсобних речей, і голос може творити. Тому, мабуть, голос людський, мабуть, поезія. Але ми не будемо ставити в свою чергу, що на першому місці, сьогодні на першому місці творчість пана Володимира. І я думаю, що це було правда спостерігати твори, слухати музику, і це проникнення дуже-дуже цікаве і натхненне. Як уже тут сказано було, що пан Володимир такий різнобічної натури людина. І дійсно в Полтаві мало таких місць, де є пластика. Ми так часто любуємося Полтавою, бо занадто вже апріорі говоримо, що духовна столиця, я думаю, це перебільшення, бо треба працювати, щоб вона була столицею, якщо там говорить духовна колиска. Тому це дуже цікаво, пластика є в ковальському мистецтві дуже надзвичайно цікаво. І я думаю, ми з часом будемо мати таку можливість вже коли створить пан Володимир колекцію.
Відкривати чудову виставку можливо на природі. А що стосовно його творчості, я вважаю, що те, що він робить, є вічним, є вічне мистецтво, яке передає цей настрій вічності природи. Колір для нього це не декоративна річ, це не площина. Колір – це для нього образ. Тому роботи кожна по-своєму притягує до себе, і ми співзвучні його настрою, його душі. Тому, пане Володимире, вітаю вас, чекаю нових виставок і хай щастить. Слава Україні!
Комусь можуть не подобатися. Хтось говорить, що вони якісь темні, але це право кожного критикувати чи навпаки вихвалювати роботи. Але така творчість є, і я вважаю, що художник взагалі дуже індивідуальний своїм баченням цього світу. І так він розмовляє із навколишнім світом на відстані картини. Якщо художники пишуть, то життя триває. А Володя пише, бувають такі дні, я знаю, що він кожен день виїжджає на етюди. На протязі останнього року, ну, з ним неможливо ні каву попити, ні десь його спіймати, бо він завжди на етюдах, чи це 30 градусів холоду, чи 30 градусів жари, він завжди десь щось пише. Я особисто знаю, що в нього вже зараз є колекція картин, якої хватить завісити всю нашу галерею мистецтв і весь художній салон. Тому я вважаю, що керівники цих закладів повинні зробити якісь пропозиції для нашого художника. Змалювати картину руками не можна, лише серцем, що б'є в душі.
В тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі.
І лиш духом всесильна людина розфарбує цей світ кольорами.
Щоб від світла ожила картина, наче небо над нами.
Наче зорі, що ввечері сяють, ні не сяють, зоріють вгорі. Краще будні художник відмітить, чим змалює цей світ навпаки.
Володя, завжди тримай пензель у руках, який буде відображати кардіограму твоїх душевних переживань на оцих полотнах.
Піддубний Олександр Андрійович, ну там майже 2 роки він нам преподавав живопис. Це були такі перші його, мої такі, точніше, вже такі були пленери з ним. Я йому дякую за це навчання. Ну, дякую, я буду коротко, ще раз кажу, з мене такий оратор. Дякую всіх присутніх друзів, хто прийшов на цю виставку. Дякую організаторам, це пан Сергій і пані Марина. Звичайно, хто прийшов. Всім дякую.
Чекаємо всіх до 22 квітня переглянути виставку.
Дивіться. Давайте всім, дивіться.
Да. Запрошуйте друзів, знайомих, приводьте дітей, учнів, якщо хтось навчає, то, будь ласка, приходьте і маєте можливість ще раз будете переглянути виставку.
Да.
А зараз, будь ласка, всіх запрошуємо до спілкування. Ну, якщо ми попросимо Ігоря Лотиша, то він нас зможе сфотографувати на пам'ять.
Да.
Якщо ви перейдете на цю частину.
Будь ласка.